І так, сьогодні ми коротко, но інформативно постараємось поговорити про свічі, а, про свічки, да, що це таке, чому, от, допустимо, в трейдингу можна, в трейдингу можна аналізувати от, лінії, а можна, от, як вони називаються, хейкен, ну, тобто різні є от, хрестики, ноліки. Чому от ми так, чому ми аналізуємо, опа, це так, оце, оце так хрестик, да? От, як от тут аналізувати, я, ну, я просто, я просто без поняття. Да. Так, включаємо наші японські свічі, а, включаємо таймфрейм ем тридцять. Що таке таймфрейм ем тридцять? Можливо, хтось тут перший раз побачив це відео і хоче розібратися. Ось тут є ем тридцять, це тридцять минут, п'ятнадцять минут, п'ять минут, одна минута, один час, одна година, да, один день, і один тиждень, один місяць і так далі. А це все зараз відмітимо. Ось, в мене включений таймфрейм ем тридцять. Ми зараз чуть-чуть вийдемо з рамки за тему цього відео, тому що це про свічі, но давайте а, швидко розберемось про таймфрейми. Таймфрейм ем тридцять в мене включений. Тобто одна ось ця свіча, вона йшла тридцять хвилин. Все, тут як би більше нічого нема розказувати. Одна свіча йшла тридцять хвилин. Включаємо одна година, ми бачимо, що ось ця одна свіча йшла одну годину. Ось ця йшла одну годину, ось ця йшла одну годину. Включаємо ем п'ять, і в нас ось було ось це падіння на ем тридцять, і воно виглядало ось так. Тобто одна свіча тут вже п'ять хвилин. І ось таке було падіння. Так, я думаю, розібралися. Тепер поговоримо про а, свічі. Значить, є в нас свіча, та там, допустимо, на пониження. Червона свіча, вона йде на пониження, в неї є ось така тінь, ось тут є ось така тінь. І що ця свіча взагалі говорить? Вона говорить нам те, що відкриття свічі на пониження. Давайте зараз я намалюю ще свічу на повишення, щоб... Тут, в принципі, логіка одинакова майже, да? От є тінь. Це свіча на повишення.
Так, змінимо колір. І так, що от нам це говорить? Нам це говорить те, що от свіча на пониження, вона відкривалась ось тут. Тобто відкриття свічі було ось тут. Далі, давайте я буду пояснювати вже, от, так сказати, ілюстрація свічі. Далі ми пішли вгору. Далі ми пішли вгору, і вже потім ми пішли на пониження. Далі у нас відбувся ось такий відкат. Тобто, а відкриття було ось тут. Ми пішли вгору, ось тут, і пішли на пониження. У нас малюється ось ця тінь. Ось тут у нас є відкриття свічі. Ми пішли на пониження, ми зловили а, максимум, виходить. Тобто ось це мінімум свічі, а ось тут максимум. А, і ми від ось цього максимуму вже пішли а, на повишення. І закрились приблизно ось тут. Да? І в нас ось така свіча, виходить, по ітогу а, намальована. Ось тут ми відкрились, пішли вгору. А, получається, тут е, наш максимум, пішли на пониження, ось тут наш мінімум, відкат, ось тут закриття свічі. Тобто це, наприклад, тридцятихвилинна свіча, яка а, йшла ось так. На ем п'ять, на ем п'ять. На ем п'ять це може все виглядати, допустимо, ось так. Свіча на повишення, свіча на пониження, там знову на пониження, знову на повишення. Ось така свіча на пониження, ім-, імпульсна, оп, імпульсна свіча на пониження. І ось тут відбувається відкат. А, і ось це все є тридцять хвилин. тридцятихвилинна свіча. Тобто ось тут ми бачимо тридцять хвилин свічі. Ось так виглядає. Но якщо ми переключимось на ем п'ять, то в нас буде от приблизно ось така ситуація. Тут ми пішли вгору, намалювали якраз тінь, потім пішли різко вниз, там, можливо, були відкати, там імпульси, допустимо. Ми дійшли до ось цього мінімума і відкотили вже на повишення. І ось така свіча по ітогу получилась. На повишення точно все так само.
В нас відкриття тепер вже не зверху, а знизу. Ось тут у нас є відкриття. Далі свіча йде на повишення і ось тут є закриття. А як воно виглядало а, взагалі? Ми бачимо, що ось тут було відкриття. Да? А ми пішли. Так, зараз. Ми пішли на пониження, зловили ось тут свій мінімум. Далі ми пішли на повишення, зловили ось тут свій максимум, відкотились на пониження, і в нас вийшла ось така свіча з тінями. Ось тут тіні, ось тут тінь, а ось тут вже така повноцінна свіча на повишення. А, знову таки, це може бути тридцятихвилинна свіча, може бути п'ятихвилинна свіча. Но логіка всіх свічей одна й та сама. Якщо, допустимо, на, лі... на лінійному графіку це могло би виглядати ось так. Ось тут ми відкриваємось, да, ось, е, на повишення, да? Ми йдемо, допустимо, на пониження, ось тут походили, потім різкий імпульс, походили, знову різкий імпульс, знову різкий імпульс, походили, відкат, закриття свічі. Все, ось така логіка, я вже тут прожував до максимуму, я думаю, що зрозумів даже самий-самий-самий новачок. І так, перевіряємо, чи йде запис, йде, все добре. А що нам можуть показувати свічі? Свічі можуть показувати нам а, силу та слабкість. А, що ми тут бачимо? Що ось це дуже впевнена свіча. Вона пробила ось навіть ось цю область опори. А що, маючи от зараз на графіку, що ми будемо робити в такому випадку? Ось у нас, допустимо, пробиває ось цей свіча, цей рівень. Що я буду робити? Я бачу, що ага, тренд на повишення, свіча дуже сильно впевнена, пробивала от просто всі локальні максимуми пробила. Я би, звичайно, очікував відкату, в кращому випадку це до ось цього рівня, а і тоді входом на повишення. Або ж при ось цьому мінімальному відкаті також розглядав би на повишення. А ось це свіча пінбар. Тобто, я думаю, ви пам'ятаєте, да? Ми пішли спочатку на повишення, але пізніше ми закрились на пониження. Це говорить нам про те, що а, немає сили, так сказати, йти вгору покупцям. Тому тут був ось такий а, відкат.
Ну, я думаю, ви розумієте, що ось це впевнена свіча, да? А тут буквально тінь, ну скільки тут тіні? Тут, не знаю, ну відсотків, там, допустимо, сім відсотків тінь, а ось це все свіча, тобто сила тут є. Но даже, даже у нас, коли була ось ця свіча, вона не пробила область підтримки. Ми бачимо ось тут далі такий пінбарчик, а, і далі рух на повишення. Це що робить? Це підтверджує ось цей спрос, трендовий рух на повишення. Ми бачимо ось тут така імпульсна свіча, тобто ми ось тут відкрились, пішли на повишення, але по ітогу ми скотились так аж сюди і відкотились знову сюди. Ось за півгодини, да? За півгодини ми проробили ось такий шлях. Тут ми бачимо зовсім інше. Тут було відкриття ось тут. Ми пішли спочатку на пониження, підійшли сюди. І потім вже там на кінці свічі, вона на, на закритті свічі, вона пішла вгору. І ми закрили вже вище ціни відкриття, тому в нас і формується ось ця свіча на повишення. Так, ну, я думаю, я все розказав. Ви вже маєте розуміти, як взагалі формується свіча, чому в нас є ось тут ось ці тіні. Так що на цьому закінчимо дане відео. Надіюсь, комусь допоміг, хтось зрозумів логіку свічей. Тому всім удачі і всім профіту.